Всім доброго ранку, слава Україні! З вами знову ми Шелудьки і наш сільський блог. І у нас сьогодні понеділок. Хвата вже відпочивати, субота, неділя відлежалися і працюємо по старій накатаній схемі. Так як понеділок розпочнеш, так його і проведеш. Так що, друзі, видно, буржуєчка наша вже кочегариться в шурші для того, щоб можна було прийти, погріти трішечки руки і так погрітися, там попити кави, так як у селі, як би то не було, роботи завжди хватає. Реально сьогодні прохолодно, дівчат відвіз у школу і неділя наша розпочинається з чого? Справляння по господарству. Господарство ніхто не відміняв, як працювали, так і працюєш. Але не забуваємо, е, дякуючи кому, у нас є цей понеділок, і якщо є така можливість, об'єднуйтеся в команди, працюйте, підтримуйте наших захисників, тому що фактично кожного українця війна, вона стосується. Хтось у когось воює, хтось е, не воює, але є рідні знайомі, там, племінники і так далі і тому подібне. Тобто фактично кожного українця вона стосується в тому плані, що е, прийшли знищувати нашу державу, як таку Україну. І люди не можуть просто приймати позицію, що у мене все добре в дворі, значить мене це не цікавить, так що то там, а це тут. І прийшли там хлопці там у відпустку, там, ну, то прийшов той, і немає в мене ніякого відношення до тої чи іншої людини. А ви поспілкуйтеся, спитайте, як воно, що воно, що потрібно. Так що, друзі, не забуваємо, зараз розпочинаються холоди, є в кожному місті <clears throat> і в селах є організації, які роблять окопні свічки. Для цього треба парафін, воск, баночки. Будь ласка, долучаємося. Ну, а хто може підтримати і купити хлопцям газові балончики. Зараз, <coughs> дивлюся, переробляють вогнегасники під невеличкі газові балончики мобільні і купують керамічні газові плитки. Так що, друзі, не забуваємо підтримати. Ну, а ми рухаємося далі у нашому напрямку, збираємо на автомобілі, ну а також паралельно купуємо грязову резину, тому що в нас осінь, а осінь — це грязь. Так що, так що я із свого боку, маючи таку можливість, хоч звернутися, ну, не до великої кількості людей, але для мене це велика кількість людей, підтримуйте наших захисників разом до перемоги. Ну, а ми працюємо далі. Сьогодні Е, нашу роботу ніхто не відміняв, посправлялися по господарству. Вчора е, була неділя, і суху дезінфекцію зранку не зробили, вечором також. Зараз зроблю суху дезінфекцію, також задію куботу, тому що вчора вирішили не вивозити какашковоз у неділю, а зараз е, по... зробимо суху дезінфекцію, е, зробив рокіровку маленьку і заведемо нашу куботу і поїдемо виконувати роботу. Зараз спробую завести, хай трошки потарахкотить. Ми потрусимо і зразу печемо. Так що, друзі, завів нашого помічничка Куботу В п'ять тисяч один В, япончика, маленького тракторця, але який не уступає великому. Є все. Хто там дивиться перший раз, повний привід, блокировка заднього моста, вал отбора мощності, вал отбора потужності, дві передачі, понижені, повишені, передок включається і блокировка, я вже говорив, заднього моста, ну а також водяне охолодження, залитий антифриз. Так що перецепили вже е, трьохточку, яку ми самі зробили. О, це мінімальна, яка була заводська, сама маленька. Зробили із Олександром. І е, зараз, поки подерчить трошечки, погріється, ну а ми потрусимо суху дезінфекцію, ну а потім перецепимо нашого саморобного того какашковоза, тобто де дівається, тобто на гівно. Ми його возимо на город, але в цьому році навіть е, возили не собі, а також і Славіку треба, і е, Роману треба, і е, ну, люди просять, і там у мене по городу сусід просить, і на світанку там, і Оксана Миколаївна брала, і Олексій. Тобто без гівна не туди і не сюди. Так що, друзі, поки хай потарахкотить, ну а ми погнали. Так, друзі, хто пам'ятає, вчора я казав, що треба зробити рокіровку. І оця кліточка вже в нас, так сказати, задіяна. І я трошки провтикав, тому що із цієї клітки ж я, ну, з цього, ну, не з виводка, тут було двоє поросят рижих, да, один із них поїхав на Харків кабанчик, а один поїхав до мого товариша у Лукаші. І вийшло, що ми продали не п'ять, а шість, і в нас вийшло тепер у цій групі дев'ять поросят. Тобто життя йде, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Ми надіємося, що все-таки все буде добре, але буде добре тоді, коли ми всі об'єднаємося і будемо щось робити. Ну а вдома працюємо, і як і раніше працювали, хоч і не дуже хочеться, опускаються руки, кожен ранок встаєш і думаєш, навіщо воно це все потрібно, але якщо не будемо робити, то ми ні до чого не дійдемо. Так що свинки наші вже переведені на відгодівлю.
Е, Поставлена кормушка, так як і була е, стартова, стартовий комбікорм. Ну, але ж тут хоч і закрита кормушка груба, але все-таки сипеться е, комбікорм воно гроверний і вже їдять. Ну, може бути трошки е, не комільфо, може бути запоносити і можуть бути нюанси. Ну, а на даний момент зараз невеличка реклама. Змінив я свій дезінфектор на, ну, не знаю, на деякий період времени. Це є такий Дезлайф, суха дезінфекція, беру її в Стандарт Агро. Я її колись раніше брав, і коли вже, ну, реально там виходить дезін, дезла, Дезосан Вігор, там більше шестисот гривень на базу, то, ну, рішив спробувати. І це вже, виходить, на мене фактично місяць використовую Дезлайф. Ну, не такий, як Дезосан Вігор, ну, але працює. Але ще раз хотів би зробити зауваження, не зауваження, а наголос на те, що не потрібно економити, використовуйте те, що вам ну, те, що працює. Я суху дезінфекцію використовую дуже давно, і в першу чергу це психологічно ми себе заспокоїмо, тому що, наприклад, зараз на даний момент іде, ходить чума африканська і спасає воно чи не спасає, але це треба робити, і ми себе таким чином заспокоюємо. Все-таки суха дезінфекція, вона працює. Ну, не сильно, звісно, там, як вона там працює, ми не бачимо, але в першу чергу це дезінфектор, в другу чергу це поглинач вологи, все-таки проходи, які б не були, вони сухі, ну, от таким чином, тобто, якщо це діло робити регулярно, ну і запах, більшість із людей використовує це як, ну, як дезодорант. Так що, друзі, е, що тут у нас відбулося? Цю всю клітку перегнав оцю велику свинку. Не знаю, вагітна вона чи ні, ну по животу не можу оприділити. Тумбочка перепаровував її, кучеряшка теж на базі торпедних катерів. Ні, будемо дивитися. Тобто рижики також на базі. О, робимо мерево, да? О, стараюся сильно також не насипати. Зараз завдяки витяжкам, завдяки тому, що їх у мене багато, то включений один середній вентилятор і три манюсіньких. І таким чином ми зараз робимо такий невеличкий клімат-контроль в ручному режимі. Так що працюємо. Глорія Мігеровна з собственною персоною. О. Ну, трохи косяки, ну але що Бог дав, то все в торбу. Кучеряха теж начебто вагітна, будемо надіятися, що все буде добре. Так що, друзі, сухий дезінфектор трусимо по, по всій площі. І таким чином я це роблю кожну неділю. І, ну, я вважаю, що це дуже потрібна річ, тому що хто стикнувся з тою чи іншою проблемою, е, колись в початку своєї там свинячої кар'єри, е, То я думаю, що він ніколи в житті вже не буде економити, а буде використовувати дезінфектор. Ну, так як до мене їхали Стандарт Агро і мені треба було, я заказав Дезлайф. І цей місяць працюю на Дезлайфі. Понятно, що Дезасан Вігор е- і візуально, і е- коли в руки його береш, це все діло, ну, він, не знаю, як це об'яснити, але він кращий. Ну, але що є, то є, і цінова політика дешевша в Дезлайфа. Так що, хто працює з Стандарт Агро, у них є такий е, сухий дезінфектор. Вони ним також роблять дезінфекцію у своїх складських приміщеннях. Так що, друзі, роблю дезінфекцію, ну а далі буде. Так що, друзі, суха дезінфекція зроблена. Свинки це діло полюбляють, вони його воно риються, облизують. Отакий туман, туман яром у нас стоїть. О, отак воно. Так що закриваємо. Таких, ну, треба надівати масочку, рукавички і вперед. Так що хтось мені писав, правильно, ну, треба захищатися, тому що в свинок вік коротший, життєвий, їм то пофіг. Ну, і багато писали колись, чи не вредить воно свинкам. Ні, там навіть в деяких випадках пишуть, що можна додати у їжу. Все, друзі, погнали. Е, тракторець наш прогрітий, цепляємо прицепа і поїхали. Так що, друзі, зараз чіпляємо какашковоза і печемо сьогодні, мабуть, поїдемо до нас на город. Какашковоз наш зроблений. Е, за три минути Саня зварив його. От. Е, не пам'ятаю, ступиці там Жигульовські стоять, а е, каркас із оприскувача. Е, був мені колись ящик подарив сват. Верхня часть була зрізана, кришка зроблена для зерна. О, то ми його зробили на е, цього, на какашковоза. Попадеш ти ж старий, ні? Бо жди, дай прицілюся. О. Є!
Є.
Контакт. Все, ручняки забирай. Так що, друзі, я погнав. Назарік, бортмеханік.
Самі?
Да, я саменький. Ти за старшого. Так що, друзі, повний капель газу. Другу повишений, погнали. Хай там видно буде зараз отак.
Не бачимо. Так, сусіда вдома нема на роботі, дерево бачили? Зрізали. Так що, керовка. Буває, їдуть до мене і питають, де там поворот. Воно ж там на ничку. От це дерево раніше було орієнтиром, тепер такий буде великий пеньок. Можна вийти і потанцювати на нього. Виліз. Да, дує капець, ну а ми газуємо на город. Да, печка не робить, в кабіні холодно. Капець. Берізочки катаються, листя жовтіє. Тут у нас була посадка. Отака клинкова. Ров там був. Розкорчували, да, ну, зробили, доведуть до пуття, буде гарненько, чистенько. Так що нам осталось недалечко. Зараз приїдемо, розгрузимо і будемо пекти додому. Так, друзі, прибули. Оп. Це наш город, хто пам'ятає. Андрюха нам вигриз, вигриз ячмінь. Ну, він увесь був полігший, ну але отаке є. Я не знаю, щось пожовтів, може то вже приморозок був. Так що зараз залітаю з тої сторони, а може зараз включу понижену, попробую, хай їде на пониженні. Так що, друзі, на автопілоті. Правда, тут пофрезоване, чи піде далі, чи ні, ну думаю, на крайняк буду викидати з цієї сторони, розпочну. Ну, їде, помаленьку їде. Трошки проїдемо. Ну, воно не оране, ми тоді так миленько перехерячили. От. Ячмінь зійшов. Ой. Ой-ой-ой. Щось телефон глюкнув. Чого не знаю. Так що, друзі, понеділок, день важкий. Працюємо. Зараз помаленьку ще проїду воно до кінця і вже з кінця розпочну. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюйте, менше критикуйте і буде вам щастя. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.